Якщо ви новачок, торгівля на крипторинку в режимі 24/7 може бути надто напруженою. Але не хвилюйтесь, з копітрейдингом ви можете отримувати прибуток, вчитися у досвідчених трейдерів і робити це одночасно. Копітрейдинг на Bybit – це простий інструмент, який пропонує надійний спосіб збільшення своїх доходів. Якщо ви трейдер-початківець, ви можете вибрати серед перевірених майстер-трейдерів і копіювати їх ефективні торгові стратегії. Як копіювальник, ви віддаватимете майстер-трейдерові всього 10% прибутку від своїх угод. Розпочати дуже легко, дивіться. На сторінці копітрейдингу натисніть «Мої копії угоди», щоб увійти до центру користувача для підписників. Потім натисніть «Переказ», щоб внести депозит. Всі ваші копії угоди будуть фінансуватися безпосередньо через ваш аккаунт копітрейдингу, тому вам потрібно буде перевести активи туди. Потім виберіть майстер-трейдера, на якого ви хочете підписатися. Ви можете переглянути статистику угод майстер-трейдера, щоб зробити свій вибір. Після того, як обрали, натисніть «Підписатися», щоб підтвердити свій вибір, і перейдіть на сторінку налаштування копітрейдингу. Тут ви можете налаштувати свої копії угоди. Оберіть торгові пари деривативів, яким ви віддаєте перевагу, і введіть бажане кредитне плече і суму ордера. Натисніть кнопку «Далі», щоб продовжити. З'явиться вікно підтвердження. Будь ласка, переконайтеся, що всі дані ордера вказані правильно, перш ніж натиснути кнопку «Копіювати». Все, ви розмістили свою першу копію угоду. Натисніть «Мої копії угоди», щоб перейти до центру користувача для підписника. Щоб закрити свої копії угоди, натисніть кнопку «Закрити» або «Закрити усі». Декілька копій угод торгової пари в одному напрямку можна закрити одним кліком мишки за допомогою кнопки «Закрити усі». З'явиться вікно підтвердження. Після того, як ви все перевірили, натисніть кнопку «Підтвердити». Якщо майстер-трейдер, на якого ви підписані, вирішить закрити угоду або його позицію буде ліквідовано, ваші позиції у відповідній торговій парі також будуть автоматично закриті за ринковою ціною. От і все. Тепер ви готові до своєї першої копії угоди. Bybit – новий рівень трейдингу.